Вітаю на каналі Реальні Японці. В асортименті з'явився гарний варіант Yamaha Bws. Скутер позашляховик, без пробігу по Україні. На одометрі біля 14 тисяч, майже 14 300. Двигун об'єм 125 кубів, інжекторний на повітряному охолодженні, колеса 12 діаметру, спереду, ззаду дискові гальма. Так, по гумі виробник Dunlop, по протектору десь відсотків 70 ще є. По диску все добре, по колодкам залишку десь ще біля половини, по вилці ніяких зауважень, пильники цілі. Задня гума теж виробник Dunlop, десь відсотків 70 ще є. По диску зносу абсолютно немає, по колодкам як нові. Задня гума розмір 130-70 на 12, передня 120-70 на 12. Так, в комплекті два ключа, другий ще запакований. Так, під сидінням ось такий багажник, поміщається шолом, додатково якісь невеличкі речі. Так, ось тут вказаний рік випуску 2016. В цьому місці встановлений акумулятор. Акумулятор з Японії не мінявся, заміни не потребує. Сидіння оригінальне. Так, що стосується пластику, якихось тріщин і дефектів немає, є незначні царапинки. Показую детальніше. Так, ось тут такий кармашик невеличкий для телефону, якась півлітрова бутилочка влізе. Заливна горловина, бак об'ємом 6,5 літрів. Не забувайте, щоб в баку завжди було топливо, тому що якщо буде менше 2 літрів, може перегоріти бензонасос. Так, ну повітряне охолодження, в принципі, все просто і надійно. Головне вчасно замінювати масло. Показую, як скутер їде, як набирає, дивимося максимальну швидкість.